Посидел с ними, ну а потом по стопочке, у нее ж водка была. И потом с этого нашла, ну, началось у нас, ну, начался конфликт.
Из-за чего?
Из-за денег. Началась перепалка. Ну и потом драка, да, произошла. Да ну вообще, ну да, после этой всего забантуя я пошел к себе. Может, там было бы еще хуже.
Взяли гроші, телефон.
Ага, да.
В Одесі поліцейські затримали жителя іншої області за розбійний напад на знайомого містянина. До поліції надійшло повідомлення від адміністратора хостелу про те, що в одній з кімнат він чує крики та шум боротьби. Негайно прибувши за вказаною громадянином адресою, правоохоронці виявили у кімнаті 57-річного одесита з численними тілесними ушкодженнями. Викликані на місце події лікарі швидкої допомоги надали потерпілому допомогу. У нього діагностували синці на обличчі та шиї, а також проколи шкіри на тулубі та обох руках. Госпіталізація громадянину не знадобилася. В ході проведення першочергових слідчих дій поліцейські встановили, що містянин розпивав алкогольні напої з 40-річним жителем іншої області, який проживав у сусідній кімнаті. Під час застілля між знайомими виникло непорозуміння, і молодший за віком чоловік вдарив старшого кулаком в обличчя, а потім схопив штопор та виделку, якими проколов його по всьому тілу, забрав мобільний телефон, грошові кошти та пішов. Поліцейські вилучили у зловмисника гаджет та гроші, які він здобув злочинним шляхом і сховав у своїй кімнаті, та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів, зібраних правоохоронцями, слідчі відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 повідомили чоловіку про підозру у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаному із заподіянням насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України І карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.